Активісти громадського руху «Відсіч» влаштували акцію протесту на одній з російських автозаправних станцій у Житомирі. Молоді люди переконані, українці, купуючи бензин на російських А З С, несвідомо підтримують російську агресію в Україні.
Отже, сьогодні ми провели е, акцію, маленьку акцію е, на заправці «Лукойл». Е, Хотіли показати тим, що, заправляючись на, на цій заправці, а також на інших заправках, на Т Н К, Роснефть, Смайл, е, люди фінансують війну, люди е, дають кошти, щоб е, заправляти російські танки, росі- е, давати е, кошти на е, те, щоб закуповували е, російські е, кулі, буквально якими, приїждж- приходячи на нашу територію, вони будуть стріляти в наших людей, вбивати наших людей.
Незважаючи на прохання представника автозаправної станції не проводити акцію, активісти розгорнули плакат із закликом до водіїв не підтримувати своїми фінансами окупацію України. У підсумку приїхали охоронці приватної охоронної фірми і, забравши транспарант, просто викинули його у смітник. Активістка Інна Шевчук каже, що, беручи участь у багатьох подібних акціях в Києві, зустріти подібну зухвалість правоохоронців не очікувала.
Буквально напали на нас, порвали наш плакат, от, ледь не набили, вибивали мене з рук камеру, коли їх починали знімати. От, е, один представник е, дуже швидко представився, заховав своє посвідчення, інший взагалі не представився, хоча це забороняється законом про міліцію, вони зобов'язані просто представити своє посвідчення. А натомість, е, навіть не представившись, він почав до мене простягати руки і забирати мій плакат.
Загалом через зливу акція виявилась небагаточисельною. Втім, вже найближчими днями, враховуючи позицію представників заправки, активісти обіцяють зробити ще одну акцію. На цей раз великою та ще більш цікавою. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал Ес Ка.